Ну що, друзі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли дивиться, не знаю. Вітаюсь з вами відразу. На сьогодні, про що в нас відео? Розповідаю. А, я побила власний рекорд. У мене, хто не знав, було чотириста п'ятнадцять днів. А, зараз ми очікуємо сорок секунд, щоб отримати п'ятсот днів. Як не дивно, це буде рівно п'ятсот. А, і також ми маємо отримати нагороду від е, самої гри. Цікаво буде потім подивитися, скільки за це дадуть алмазиків, але добре, про це все потім. А на зараз залишаємось далі в грі. А, будемо максимально пробувати перебити цей рекорд, наскільки зможемо, наскільки дозволить заряд пристрою і інтернет-з'єднання. Пишіть ваші думки, скільки вийде у нас всього днів. Дуже цікава ваша думка. І зараз три, два, один. І ось цей історичний момент. Нагороду отримано, як бачите. І на рахунку у нас зараз з вами момент істини. Рівно п'ятсот днів. Можете писати в коментарях, вітати мене, я це зробила. Я це змогла зробити. Так, тут давайте без зайвих слів, да? Відео прискорене. Як виявляється, п'ятого рівня Стронгхолду немає, є тільки четвертий. Патрони, патрони я економлю. Перші два поверхи я проходжу лише з лазерним. Якщо чесно, за всю гру я збилась з рахунку, <laughs> скільки я разів лутала Стронгхолд, чесно. До речі, можна буде спробувати порахувати по кількості, по кількості алмазів, але то потім. Що ми маємо? Так, тут ми вже майже справились. До речі, в кінці відео подивитись, скільки всього я набила цікавого самого Стронгхолду з, зі скрині. Давайте так, щоб ніхто не ображався, да, не казали, там, що я сказала неправду, ще щось. Починала я не одна, починала з дівчинкою, з подружкою. А десь на триста якомусь дні їй треба було відійти, і вона мала перезайти. Але в неї не з'явилася ця кнопка, тому я якби продовжила далі виживати сама. І, до речі, вам, друзі, є лайфхак. Ті, в кого не працює чат, ви можете приручити собі зайчика. Кожен, якщо ви граєте не один, так, і вам треба якось комунікувати. І короткі фрази по типу там їжа або дитина і так далі, ви можете просто перейменувати свого звіра, так, якого ви приручили. І, відповідно, у вас буде такого, ну, свого роду чат. Так щось, тримайте вам лайфхак, хто не знав, як комунікувати.
Можете просто приручати. Бачите, тут вже броня валяється, сокира, знак бомжа вже є. О, дробовик нам потрібен. Це все ми забираємо. А, давайте так, пояснюю. Тут в відео немає ніяких е, моментів там, де я бігаю, лутаюсь і так далі, тому що е, мене також один раз вибило з гри. У мене взагалі карта була пуста. Тобто я призайшла, е, мене подружка реснула, а, і, відповідно, маємо ми, що маємо. Е, по базі. Як ви знаєте, я не дуже гарний будівник. Це не про мене, я цього не люблю робити, ненавиджу, але, ну, ось таку споруду я зробила. Тобто мені не, знову ж не треба тратити патрони, не треба тратити час, вони самі собі сюди приходять і самі себе знищують. Саме головне знаходити дуже багато схем захисту. Як бачите, це все працює. Головне тільки, щоб у вас ніде не було а, дірок, щоб вони ніде не могли перестрибнути, тому це обов'язково перевіряйте. Так, давайте, так як у нас сова, я, до речі, якщо чесно, я здивована, що саме на сові в мене вдалося прожити таку велику кількість днів. Я думала, якщо чесно, це буде, це буде баран. Так, одне з, з основного обов'язково шапочка. Ну, неважливо, що це вже п'ятсот шістдесят третій день, але вона мені треба. Тому що морози, я не можу бігати, бігати по карті, тому що я замерзаю. Так, ну, давайте, да, без пояснень, переносимось знову в Stronghold, забираємо все необхідне, відчиняємо скриню і забираємо наші геми. Обов'язково. А, ці камінчики також мені треба для того, щоб скіпати ночі. А, до речі, хто хоче просто так от набити собі кількість днів, коли ставите скіпалку, ви спочатку вранці дивіться, чи не мають до вас прийти культисти. Коли приходять вони, не скіпайте ночі, тому що з них також випадає цей один камінчик. Ну, якщо у вас лавовий біом, то це для вас не проблема. Хоча також не треба їх скіпати. О, дивіться, вже в нас маємо шістсот. Цікаво, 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 цікаво. Це тільки п'ята хвилина відео. Да, друзі? Ну, добре, ви по прев'юшки вже все знаєте. Нічого розповідати не буду. Так, на зараз що ми з вами маємо? шістсот вісім днів, шістсот вісім ночей. Не знаю, як правильно. Якщо знаєте, можете мене виправити в коментарях. Ображатися не буду. Ну, якби, скажу чесно, більшість часу я вже просто афкашила, я стояла, нічого не робила, тому що В цілому карта вже була залутана, я вже повідчиняла все, що тільки можна, познаходила скраб все, що можна. Ось. І, і ще був, був момент, коли я просто стояла і ловила рибку. Бо мені просто вже не було чим займатися. Я просто ловила рибу, прокачала собі вудочку. Правда, до другого рівня, до третього мені було вже впадло бігти її прокачувати, тому що на карті в мене не через те, що мене ресали через вихід з гри. От саме оця штука, вона в мене чомусь не відображалась на карті. Тому якось так. Ось, з приводу в цілому виживання. Бачите, штука возрождалка в мене також стоїть, але вона не активована, тому що ну, дуже, дуже багатько треба на неї камінчиків червоних, а ми їх економимо для того, щоб максимально скіпати ночі. Ну, для того, щоб тратити менше вашого часу, переносимось зараз в Stronghold і дивимося на магічну цифру, яка в нас зараз буде. шістсот дев'яносто дев'ять плюс множники. Отримаємо ми зараз з вами сімсот сім днів. Це та, що планувала прожити, чуєте, п'ятсот. Просто для галочки. Так, але маємо, що маємо. Так, у мене тут вже валяється все, що тільки можна. Броня в мене вже попадала і на другий поверх. А, то таке. Так, знову переносимось, економлю ваш час. Знову магічна цифра. Отримуємо ми зараз з вами пара-па-па-па-пам! вісімсот шість днів. Це просто мега. Так, знову ми в замку, як бачите. Тут у нас уже дев'ятсот пропустили, я не зняла. А, да, я молодець, я знаю, дивіться, тут і щити вже валяються, все, що тільки хочеш. Якби мені здалося, що просто, ну, АФК і проходження одного і того самого, ну, буде не дуже цікаво дивитися, тому залишила такі, скажімо так, самі цікаві моменти, де ми забираємо наші геми, ну і <laughs> можете бачити, що в мене тут валяється. Так, давайте повертаємося на базу, і зараз у нас знову буде ай, через шість секунд магічне число. Якщо чесно, чесно, я не думала, що я зможу реально стільки ви-, ну як, не те, що я думала, що, що в мене вистачить нервів і терпіння, скажімо так, на настільки довге виживання, але скажу чесно, це було прикольно, мені сподобалось. Я спочатку думала, що вже ось є чотирьохзначна цифра, типу, все, з мене, з мене досить. тисяча чотири ночі. Але я вирішила Добити до останнього. Ну от, скільки в мене ще хватить зарядки, я зробила негарні речі, грала на зарядки і коли було світло, а, і на павербанку, коли не було світла. Якби зараз можете бачити вже тисяча сто дванадцятий день. Давайте подивимось, що у нас чекає в редчесті. І щось мені здається, це буде черговий знак бунту. А ні, дробовик, дивіться, хорош. Значить, затримуємося ще на трошки днів, щоб ще раз сходити в Stronghold і отримати як мінімум п'ять гемів. Ну, а з редчесту вже що випаде. Так, не буду вас довго мучити, не буду ходити кругами, да? Ми з вами зараз, да, давайте трошки про важливе. Я буду дуже вдячна кожному, хто підпишеться, хто лайкне це відео. Як мінімум, хоча б за те, що я вчора потратила півдня, почала я грати десь в годині о дванадцятій, а закінчила о восьмій вечора, шановні. Добре, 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 не о восьмій, десь о пів восьмого, о восьмій, десь так. Тому, будь ласка, хоча б просто за мої страждання, за мої півпотрачених дня, я дуже-дуже-дуже чекаю від вас підписку та вподобайку. Обов'язково. І також в описі профілю є посилання на інші соцмережі, телеграм-канал, у нас там своя спільнота, і також в TikTok. В телеграмі, до речі, зазвичай все ви там дізнаєтеся самими першими. Тому, друзі, за мої старання, за мої страждання, <laughs> будь ласка, підписуйтесь на інші соцмережі, так, також підписуйтесь на канал. Тут буде дуже багато чого цікавого. Так, ну що ми зараз з вами маємо? Я повернулась на базу. А, дивіться, в мене є приручений вовчик, удача. Я знаю, що це проживання вдалося тільки завдяки йому. От я вам кажу, я впевнена на тисячу відсотків. У мене було завдання, і ось саме завдяки удачі в мене вийшло не просто побити рекорд, а <laughs> переплюнути його буквально втричі. Це просто неймовірно. Я сама дуже здивована, якщо чесно. Але давайте так, в найближчий час повторних забігів таких я робити не буду, по причині того, що мені просто телефон скаже пока-пока. Тому тут краще з цим я буду обережна і більше так робити не буду. Так, ну що, друзі, закінчуємо відео. Рада, що подивилися. Ось моя удача, і в нас на рахунку тисяча двісті одинадцять днів. Дякую за перегляд. Всім па-па! Бувайте!